Зараз розкажу вам правду за 1000 Зеленського і що буде з тими людьми, які візьмуть цю 1000 від Зеленського, грубо кажучи. Одразу перепрошую за мій вигляд, я жену авто для ЗСУ зараз і дуже змучений, біля готелю сижу. Отже, поїхали. Інформація від источника, де от якщо я їжджу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Отже, блокчейн, Дія, яка встановлена в кожному з нас в телефоні. Було розроблено, насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн. Тобто всіх нас оцифровують, як в Китаї, пам'ятаєте, от всіх оцифрували, ви ж всі знаєте, там оцей статус, рівень статусу. Дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу, для аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Пам'ятаєте, оця перша 1000 гривень, яку нам давали за супермодну хворобу? Треба ж було що? Зробити одну, другу там прививку, тобі за це давали 1000. Це дуже схоже, як в крипті на ретродропах, да? Ти виконуєш певні дії, і за ці дії тобі потім насипають грошей. Там за це можна реально заробити, да? Від 3,5 там тисяч до, не знаю, до 350 тисяч доларів. По-різному буває. А тут за те, що ти собі тільки гірше зробиш, тобі дають таку подачку 1000 гривень. Що це? Кілограм гречки? Два? Ну, це виглядає так само. Будемо всім видавати по віртуальній тисячі, яку ще можна витратити тільки на державних виробників, да, щоб підтримати державне виробництво. Але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся і так далі. Це зроблено все для того, щоб тебе оцифрувати повністю. А оця друга 1000 гривень, яку зараз всім дають, всі, хто її візьмуть, я вас вітаю, ви закрили цикл оцифрування вас як персони повністю. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, оцю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, більше про це не буду розповідати. Свідомі українці це розуміють. Несвідомі, ну я чекаю в коментарях. Це відео більше для свідомих українців. Отже, друзі, на зв'язку. Слава українцям, які досі тримаються. Не оцифровуйтесь, моя вам порада.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.